Давай, це ж круто! Що? Він витяг хребта? Мені з цього смішно. Ви взагалі уявляєте, як це витягти хребта? Вау! Гротесно! Брутально! Тут багато чого жахливого відбувається! Очевидно, що в житті звичайні звукові хвилі вашому тілу таке не зроблять. Обожнюю класичний Mortal Kombat. Демонстрація анатомії просто очманіти можна. Джордан Вагнер, лікар невідкладної допомоги. Усім привіт! Вітаємо на реакції експерта. І сьогодні з вами Джордан Вагнер. Зараз ми будемо говорити про поранення, їх тяжкість і можливість у реальному житті. О, святий Бандера! Та най тебе він просто плавиться. Отже, у нас кров повсюди і розплавлені тканини. Дійсно, у вас є такі тканини, які можуть так зреагувати на деякі речовини, які зможуть викликати щось на кшталт опіків. Такі опіки можливі, але має бути дуже гаряче. Люди без шкіри це велика рідкість, бо це мають бути опіки великих масштабів, просто неймовірних. Якщо таке й трапляється, то людей відправляють до спеціального центру по опіках, де їм видаляють мертву шкіру і роблять їм пересадку. Та годі! Wow! Срев пес перділи гуси. Запам'ятайте, вітер не може ось так відірвати вашу шкіру. Ми зустрічали людей після автокатастроф, у яких шкіра від тертя по асфальту відстала подібним чином. Тому анатомічно досить все чітко. До речі, від такого удару об землю кістки розлітаються повсюди. У цій грі Mortal Kombat дуже круто показали анатомію, а я гік з анатомії. І коли вона правильна, я кайфую. Вау! Лишенько, гротескно і брутально. Це жах, що відбувається. Звісно, за нормальних умов звичайні звукові хвилі такого вашому тілу не заподіють. Тим не менше, від занадто високого тиску ваші барабанні перетинки можуть луснути або з'явиться тінітус, тобто дзвін у вухах, багато болі, втрата слуху, кров може піти. Всяке буває. Зазвичай таке стається від гучного звуку, але за правилом це через вибух. Тому, коли таке стається, не смішно. О, тут все анатомічно. Усе відстає такими прошарками, що дуже прикольно виглядає. Смішно, що обличчя щоразу ніби плавиться, але принаймні є прошарки. Спочатку шкіра, потім підшкірна тканина з усіма судинами й кров'ю, потім м'язи і кров. А потім вже йдуть кістки. Тож круто, я б назвав це «Вихор долі». Оу. Ураження низькими температурами круто, коли можна застосувати охолодження, переохолодження, обмороження, і все ось так просто брати і викликати потенційну гіпотермію. Звичайно, до нас потрапляли люди з обмороженням. Це завжди тривалий вплив низьких температур на ваше тіло. Або ж ви впали, наприклад, у чан з рідким азотом. Я часто бачу відео з різними експериментами, коли в азот кладуть м'яч або квітку, а потім розбивають у підлогу. Ви запитаєте, чи станеться це з вами? Я відповім так, можливо, навіть помрете як тут. Як бачимо, усе відстало від обморожених кісток і лишився лише скелет. Що сказати? Дуже креативна ідея. Оу, він наче у тису потрапив. Срав пес перділи гуси. Це дуже прикольно, гротесно і прикольно. Я бачу, що розробники Mortal Kombat люблять розривати тіла людей навпіл. Ми можемо бачити різні органи і хребет прямо посередині. Ви навіть можете побачити кожен хребець окремо і кашу з різних органів. Тож попрацювали вони тут дуже добре. Але я б більше переймався через утоплення або пролітаючі малі предмети, що можуть завдати шкоди м'яким тканинам або пройти наскрізь мов кулі. А це вже приведе до перфорації магістральних судин і органів на додачу до проблем із серцем та легенями. А це, як ви розумієте, не дуже добре. О, oh. oh. я хотів сказати, що це немов рідкий жар, але що це? Вау! Wow. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, що це, але виглядає, наче в нього влили лаву. Буде дуже багато опіків. Що одразу спадає на думку, це дихальним шляхам кранти, бо воно буде горіти і плавитись. але окрім того, одразу ж отікати. І щойно рідина звідти зникне, дихальні шляхи закриються, і так воно потрапить у ваші легені. Воно їх просто спече. Можливо, так само, якщо проковтнутися у Дино, бо воно просто засмажить вас середини. Тож екстремальні температури викликають екстремальний біль. Ви попереджені. О, це ж різанина буде. Тут нічого не поробиш. Знаєте, ви бачите кров та нутрощі, але мій мозок каже, що це схоже на механізм роботи апарату МРТ. Люди часто питають, як працює апарат для МРТ. Пояснюю, це як 3 d рентген але знімки він робить ніби у розрізі, а потім переформатує їх і комбінує назад. Тож цей процес дуже схожий, але при цьому ви залишитесь живими. МРТ безпечне за винятком радіації, але вам нічого не буде з цього. О, <плес> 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 та годі. Ну, типу, серйозно. Ну, типу, це вже псевдореалістичне поранення. Колюча рана у вухо через зовнішнє вухо до головного мозку. Круть, чи це вас вб'є? Ні, не обов'язково. Потім проникні рани згори через зону ключиці крізь трапецевидні м'язи. Там йдуть великі судини. Підключичні вени проходять там. Їх відгалудження, якщо бути точніше. Лезо піде до легень, легені сколапсують, і в грудях стане збиратися крові повітря. Тобі і так хріново, а цей персонаж вирішив роззявити пащу і схавити твій бозок. Ну, як на мене, це вже занадто. Oh, <реш> оу. Та годі, лишенько. Нічого собі. Очевидно, що до нас не зверталися щодо відсутності голови, але з травми голови так. Проникаючі поранення голови викликають сильну мігрень і сильну кровотечу. В залежності від ураженої зони мозку, залежатиме, чи будете ви бачити, притомні або хоча б щось. Тому тримайте цю інфу при собі. Тепер перелом шийного відділу. Ага, ось ці оберти, які ви так любите, коли приходите до хіропрактора. Для безпеки лікар робить такі рухи у декількох площинах. Коли ви в одній площині таке робите до кінця, то тоді ви руйнуєте хрещі і сполучну тканину. Вже потім, в якийсь момент, руйнується спинний мозок. І коли він пошкоджений або зруйнований, в залежності від місця, де отримана травма, залежить вплив на тіло. Тож на достатній висоті серце і легені працюватимуть, але рухатися ви не зможете. Зрештою, будете живі. Але багато факторів важливі. Oh. Обожнюю класичний Мортал Комбат. Демонстрація анатомії. І звісно ж, я кажу за анатомію хребта. Це неймовірно. Де ви ще можете побачити кріплення для м'язів? оці кісточки по сторонам, а також і ті, що ззаду, і, власне, повністю хребці? Ось там усередині ваш спинний мозок. Саме тому він так захищений усіма кістками. О. Ого. Він залишився висіти половинками. Я сміюся, бо я такого ще не бачив, і такого просто не може статися у реальному житті. Тут усе в угоду розваги. Але якби таке трапилося в реальному житті, це було б жахливо. Зараз ви бачите, як нутрощі вилітають, розриваючи тіло навпіл. Не знаю, як таке можливо, але нутрощі скріплені сполучною тканиною, що допомагає живити органи поживними речовинами через кров. Вона дуже волокниста і скріпляє всі органи разом. Але це не одна суцільна нитка, якою все скріплено. Ні, не подумайте це. Трохи інакше. О, oh. Оу. Oh. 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 Що? Непогана робота. Зараз ви побачили, як за допомогою води ламають тіло у кількох місцях, як старі тортури, де вам всього лише ламають кістки. Одразу згадав колесо, яким ламали тіло у старі часи, згинаючи тіло у певних місцях, аби довести ті кістки до перелому. Принцип той самий. Тут багато переломів, що означає багато шкоди оу Йой, недобре та ну! отже, є ветральна площина. Ваш перед і дорсальна спина. Типу, як дорсальний плавник на спині у риби. Так зрозуміти простіше. Тож, вскрили грудину. Майже так само роблять операцію на серці, а потім з грудної порожнини виростає ця істота і їсть мозок. Нічого до весілля заживе. Не робіть так і не їжте мізки. Вони не поживні. О, нещасний випадок з пилою. Чудова робота з анатомією на цих рештках тіла. Тіло так легко навпіл не розріжеш. Чи бачив я, щоб так різали тіло? Ні. Я бачив брак кінцівок, бачив рвані і проникні рани. Але щоб тіло навпіл? Ні. Очевидно, що якщо з вами таке сталося, ні швидка, ні клініка вам вже не дуже допоможуть. Тому змиріться. Ого, святий я Йошки. Зараз буде огляд. Божечки. Отже, волосся. Волосся може завдати проблем людині. Це правда. Дійсно багато випадків, коли при роботі з певними інструментами туди потрапляє волосся, особливо якщо там щось рухається чи обертається. Волосся може туди потрапити, і інструмент може тебе затягти. Я багато бачив жахливих рваних травм. Анатомія супер, але нереалістично. Отже, тут. Відтяли кінцівки. Вау, wow! wow! і знову чудова анатомія. <плес> ну, народ, дивіться турнікет тут не використаєш, тому що кінцівка відірвана близько до тулуба. І якщо його немає куди притулити, то виходить лажа. Можна спробувати спинити кровотечу, притиснути рану, але ви все одно стечите кров'ю. Огоді, це було круто. Що? А, звісно, хребет витягуємо. Я сміюсь, бо знаю, що це неможливо витягти хребет зі спини. Дістатися до хребта дуже важко, бо треба зробити люмпальну пункцію, яку ще називають спинномозковою. Але це треба дуже сильно постаратися, тому що там є дуже щільні м'язи, і на спині дуже товста шкіра. А це це кранти. Бо окрім ампутацій, бачили, як встромили і прикрутили ніж, аби завдати більше травмі шкоди. Хоча великі судини у шиї йдуть з боків, а не посередині. Так, посередині є судини, але вони не такі великі, як по боках, але там є гортань. Звісно, якщо пошкодити її, то також будуть великі проблеми. Ага, а тепер він хоче підірвати обличчя. Цікаво, виходить. Якщо підірвати вам обличчя, то насправді у вас є шанс вижити. Ви будете захлинатися кров'ю, але ми зможемо допомогти вам дихати. Ще ми можемо знайти дихальні шляхи, якщо вони, звісно, уціліли. І встромити туди трубку. Потім, звісно, спинити кровотечу і намагатися виправити цю проблему. Тож, якщо, не дай Бог, вам розірвали щелепу і шию, ви не обов'язково помрете. О, кукуха полетіла. Ну, це було жорстоко, але не так захоплююче. Це все, що я можу сказати. Як я й казав, при ампутації рук сильно йде кров, але не настільки сильно. Тобто, таким фонтаном вона не ллється. І знову чудова анатомія мозку. Він неймовірно виглядає. Реалістично, особливо реалістично виглядає розподілення кольору через кровотечу, бо судини навколо нього будуть зруйновані. Божечки. Це як спаун, тільки на максималках. Господи, помилуй, пошкодження очей розпеченими кинджалами. Щойно очі пошкодили так, що їх вже не замінити. Ви не отримаєте нового ока. Ви можете зробити трансплантацію рогівки, але якщо око сильно уражене, ми з цим нічого вже зробити не зможемо. Вибачте, око занадто складний орган. Тож, якщо б цей персонаж якось і вижив, то він би точно лишився сліпим. О, це недобре. Що добре? Я бачу, що тут у нас ураження верхньої правої частини грудей. Так, відправляйте його до хірурга. Витягуємо меча, і треба буде вставити трубку в груди. Можливо, закрити кровоносні судини. Так, далі у нас сокира у голову. Взагалі, можливо, що сокира не розколола голову за один удар і застрягла у кісці. Насправді таке буває. Оу, прикольно. Криваві фонтани, очевидно, що лід може бути гострим. Але якщо у вас тут поранення, кров тектиме на ваше обличчя. Часом люди пошкоджують малі судини на голові і кров кровлі як з відра. Воно буває стріляє по стінам, повсюди кров. Люди приходять і прикривають чимось, щоб вона так не текла. Хоча варто лише просто затиснути пальцем. Мені що? І на друзки, ага, мені подобається, що очі завжди виглядають як при базедовій хворобі. Вони повністю відкриті, що аж білок видно, бо повіків немає. Гадаю, очі б також випали, якби їх нічого не тримало. Наш ніс, наприклад, хрящ, але зверху є кістка, яку ви бачите за відсутності носу та шкіри. Тож доволі реалістично. Звісно, що від такого найбільше постраждає ваш мозок. Куди він подівся? О? Це просто вау. На жаль, телекінез не спрацював. Чи та сила, що дозволяла йому бачити? Бо ви ж помітили, так що цей здоровидло зник, він його просто не помітив. Я бачив дуже багато травм від звірів, але найпоширеніше, з чим до нас звертаються, це зміїний укус. Частіше це гримуча змія. Далі вже укуси різних собак та котів. О, трошки душить його, і типу. Насправді я не бачив, аби рани від хімічних опіків відбувалися так швидко. У нас є протидії такому: різні мазючки і все таке, якими ми покриваємо шкіру, якщо це певні речовини, про які ми знаємо звичайно, але частіше при інтоксикації чи ще чогось, ми викликаємо спеціалістів із отрути. Вони є в США номер 1 800 222 1222 Вони підкажуть, що робити при контакті з невідомими речовинами і скажуть, чи варто їхати до лікарні. Та й взагалі скажуть, що робити. О, це шокова терапія. Подякуємо райдену за зникнення тіла. І тепер нема чого обговорювати. Можу сказати, що ураження струму може викликати припадки. запече нерви, равдоміліос, відкажуть нирки, і аритмія буде така, що серце стане. А ще ми використовуємо струм для дефібриляції серця. Тож тут і плюси і мінуси. Але персонажу це вже не допоможе. Це було круто. Дякую усім за перегляди. Ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Це допоможе просувати відео. А якщо ви хочете підтримати озвучку та переклад цього проєкту, ви можете це зробити за посиланням в описі під відео. Ще почуємось.